Я разновидность дорогой проститутки. Мои клиенты – это мое начальство. Как и положено дорогой проститутке, спектр услуг у меня достаточно широкий. Трахают меня несколько раз на дню.
Молодий актор Данило Козловський, відомий за фільмами «Мы из будущего»
Мы с вами попали в прошлое.
та «Пять невест», став чи не найяскравішою зіркою цьогорічного одеського кінофестивалю. Сюди він разом із друзями привіз фільм «DuhLESS», у якому зіграв головну роль топ-менеджера Макса. Як згодом зізнався сам Козловський, особливо вживатися в роль йому не довелося, адже не так уже й багато відмінностей між ним та його кіногероєм.
Мне кажется, я, я по-моему, понимаю, что вы имеете в виду, но сделаю вид, что...
Останнє твердження Данило переконливо довів не словом, а ділом, з'явившись перед журналістами пом'ятим, нетверезим і невиспаним після гулянки в нічному клубі. У двадцять сім років на його рахунку двадцять сім фільмів і незліченна кількість розбитих дівочих сердець. Йому приписували романи з такими красунями, як Ліза Боярська та Ганна Чиповська. Данило Козловський – новий російський секс-символ і герой нашого часу. Режисери шикуються в черги, щоб залучити його до зйомок. Та й сам актор демонструє військову дисциплінованість. У «DuhLESS», наприклад, щоб не підводити команду, йому довелося зніматися зі зламаною рукою.
За два дня до э, начала съемок мне приходит СМС от его коллеги, из которого можно понять, что Данила сломал руку. Он сломал руку на спектакле. И вы, вы фильм видели? А он в сорока процентах фильма играет со сломанной рукой с гипсом, включая эротические клубные сцены. И он, он молодец, он, он крутой чувак, он приехал через день после перелома, он приехал на съемку и четырнадцать дней отработал с переломом по пятнадцать часов в сутки.
Зробив діло, гуляй сміло, тож нині Данило не зміг відмовити собі в задоволенні пожити життям сучасного мажора. На Одеському кінофестивалі його частенько бачили з келихом міцного напою в руках.
А это Данила Спиваковский, а, Данила Козловский, извините. <laughs> Извините, да. Он подслушивает, он, он любит слушать, он любит слушать, да. У него очень хороший слух, и он очень хорошо читает стихи. Он очень хорошо читает стихи. У него контракт вот с коньяком, правда. Вот, да, у него с коньяком. А он не разрешает мне пить? Данил не разрешает мне пить? <laughs> Да, да, все, у него уже нет контракта с коньяком. Поэтому Данила может сказать э, о своей замечательной роли, о своих работах.
Что вы ждете от Одесского кинофестиваля, Артем?
Я уже все сказал.
Не оминав Данило своєю увагою і симпатичних дівчат. Після торішнього розлучення зі своєю дружиною, польською актрисою Уршулою Магдаленою Малкою, актор доволі непогано почувається в статусі холостяка і з легкістю роздає обіцянки вродливим журналісткам. Однією з жертв його злочинної чарівності стала й кореспондентка Неймовірної правди про зірок.
Вы готовы показать свои любимые места в Одессе? Я.
И вы.
Я один день в Одессе, вы хотите, чтобы я вам показал любимые места? Рынок Привоз вас устроит?
Супер, мы выберем рынок.
Сулугуни, мед э, и варенье клубничное.
Пойдем выбирать?
Замечательно.
Сходити на одеський Привоз їм так і не вдалося. Друзі та журналісти ні на крок не відходили від Козловського. Він із радістю спілкувався на будь-які теми, проте досить недвозначно дав зрозуміти, його особисте життя ще довго залишатиметься таємницею.
Ну, это очень сложный вопрос.
Схоже, Данило потроху звикає до своєї популярності, проте запевняє журналістів, у двадцять сім років думати про те, що життя вдалося, все ж зарано.
Я надеюсь, что сейчас, когда мне двадцать семь лет, такие мысли меня посещать не будут.
Тебе всего двадцать семь?
Я надеюсь. Потому что как только я начну задумываться, удалась ли моя жизнь и достиг я такого high level, тогда вот здесь уже можно будет все и заканчивать. Я надеюсь, что это пока не в ближайшем будущем.
До того ж, як виявилося, за нинішню славу Козловському також доводиться розплачуватися. Неймовірно, але секс-символ нового покоління змушений вдаватися до суворих обмежень у повсякденному житті. Що поробиш, краса вимагає жертв.
Какие я принес жертвы для... Ну, если пер- пер- перманентная систематическая диета — это жертва, то пускай это будет страшной жертвой.
Заможний, успішний, вродливий і на дієті. Ну хіба не герой нашого часу?
И хочу, чтобы в этой стране все было как-то нормально.